Депортація дітей однієї групи і перевезення до іншої групи – це напряму визначено одним із видів злочину геноциду за Римським статутом. І е, в з дві тисячі двадцять другого року е, з окупованих Росією територій України е, до Росії було вивезено дев'ятнадцять з половиною тисяч українських дітей. Більшість з них – це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, але також це були діти з повних сімей, яких розлучили з батьками, і батьки яких разом з уповноваженим органом України билися і продовжують битися за їх повернення, чому Росія дуже опирається. Цифри на сьогоднішній день з цих дев'ятнадцяти з половиною тисяч дітей з дуже важкими зусиллями повернуто не більше ніж шість, ніж шістсот дітей, всі інші залишаються, залишаються там. І вже на сьогоднішній день дуже багато доказів є того, що одним перевезенням справа не обмежилася. Тобто дітей, діти, причому не тільки з дві тисячі двадцять другого року, а ще з дві тисячі чотирнадцятого року дітей, діти знаходяться у стані постійної психологічної, проросійської, патріотичної, проросійської обробки, виховання, поміщення у виховні, так звані оздоровчі табори, де вони проходять так, таку саму патрі-, патріотичну підготовку. Їх насильницько та дуже форсовано усиновлюють в російські сім'ї.